Марія, я хотів би вас запитати, тому що ви співпрацюєте з багатьма підрозділами і знаєте ситуацію, ну, значно ширше, ніж ми, наприклад, у медіа. Ми пам'ятаємо, як минулого року росіяни силами Вагнера закидували Бахмут. Чи в Авдіївці вони застосовують ту саму зараз стратегію, чи як вони діють?
Дивіться, я літала в Авдіївці колись і п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік. Я пам'ятаю, якою була динаміка тоді війни і якою вона зараз є. Зараз динаміка, ну, неспівмірно масштабніша і, власне, те, що росіяни однозначно не бережуть своїх людей, я повністю з Романом згодна, тобто вони йдуть оцими хвилями. Більше того, тут в цю математику потрібно також калькулювати те, що росіяни часто воюють проти нас нашими ж людьми, тобто насильно окупованими україн... насильно мобілізованими українцями з Запорізької, Херсонської, там, Харківської областей і так далі. От, росіяни, безумовно, хочуть Авдіївку, також зрозуміло, що із ідеологічних міркувань показати швидку перемогу, повністю згодна з колегою. Ще є розуміння того, що вони хочуть, скажімо так, відштовхнути нас від Донецька, тобто тримати, скажімо так, в безпеці свої командні певні пункти, свої певні логістичні центри і так далі. Плюс, ну, безумовно, стоїть мета розширити там це і зробити певним, скажімо так, плацдармом для подальшого наступу, да, для подальшого розширення. Вони не покидають і не будуть покидати бажання, як мінімум, до кордонів адміністративних Донецької області. От, насправді я вважаю, що, ну, не тільки є стратегічна мета, це Україна підкорена. От, і якщо хтось думає, що там від Києва відійшли війська і це вже назавжди, то я вважаю, що це не так. Росіяни будуть завжди намагатися сюди повернутися і завжди будуть намагатися взяти під контроль е, всю країну. От. А Авдіївка на даний момент для них це можливість, е, е, скажімо так, ну, перехоп... спроби перехоплення ініціативи, відтягнення наших ресурсів з інших ділянок фронту. І, безумовно, те, що ми при цьому, стримуючи Авдіївку, ще продовжуємо, скажімо так, контрнаступальні mm-hmm. дії на інших напрямках, це, безумовно, неймовірний героїзм наших людей. І ще до Авдіївки додам слухачам, що бої дуже страшні. Я дуже прошу вас звернути увагу на те, що багато, скажімо так, дій росіян стримуються за рахунок F P V-дронів, іграшкових дронів, фактично, спортивних, рейсингових. І один такий дрон, за який коштує там, умовно п'ятсот-шістсот доларів, може спалити російський танк, російський Б М П. Тому якщо ви донатите зараз, то найкращим вкладенням однієї гривні зараз і є, власне, донат на дрони. Донатьте, куди вважаєте за потрібне, будь-який фонд, будь-які волонтери, яким ви довіряєте, або безпосередньо самі привозьте на лінію фронту, але робіть це саме через дрони. Я, от, власне, це дуже важливо, тому що, ну, щоб, щоб от ви розуміли, тільки за край, за крайні два тижні, щоб ти розумів, більше шістдесяти одиниць техніки під Авдіївкою спалено тими дронами, наприклад, які ми передали.
Ми про дрони ще окремо поговоримо зараз, так?
Тобто масштаб того, що це вже з відеопідтвердженням, з того, що це легкоброньована техніка, танки і так далі. Тому дуже заохочую наших співгромадян донатити саме на дрони.
Коротко ще до вас, пане Марі... пані Марія, і зараз я до вас прийду.
Бо мені стає вже незручно перед, перед колегами.
<coughs> Дозвольте про дефіцит. Чого бракує?
Ну, Ром, дивись, війна – це завжди математика.
Найбільше.
Тобто скільки ми дали, скільки ми підготували людей і скільки ми дали їм засобів, от стільки з них нам насправді і така, такий відсоток людей виживе, да? Або там плюс-мінус, але це дасть їм можливість вижити. Не вистачає, от якщо там говоримо дуже в сухому залишку, може, можна говорити, що нам не вистачає там і ракет, про які говорив Рома, і не вистачає там еф шістнадцять, багато чого іншого, але е, якщо ми говоримо про е, першу лінію, тактичний рівень, це засоби радіоелектронної боротьби, які мають бути встановлені на кожну одиницю техніки, тому що влітає російський ланцет і все згорає разом з людьми.
Угу.
Тобто там літачок, який коштує там кілька десятків тисяч доларів максимум, він спалює техніку на, на мільйони, а і безцінне життя людей наших. Тобто має кожна наша одиниця техніки бути таким, знаєш, під таким невидимим куполом, під таким захистом. Друге, це е, дрони з нічною камерою, хоча б ті ж самі Мавіки три Т. Тому що зараз короткий день, довга ніч, росіян є дрони з тепловізійними камерами, вони користуються тим, коли ти сидиш в посадці і ти сліпий, а штурмова група росіян, координуючись по дрону, от по, по радіозв'язку, вони заходять і просто, просто роз, від, від, розстрілюють, вбивають наших людей. І F P V-дрони теж це тактичний рівень, можливість зачищати окопи противника, можливість їхні подавляти вогневі точки, безпосередньо важку техніку, легкоброньовану техніку дроном, який може летіти на десять, навіть вже іноді п'ятнадцять кілометрів, вражати і зачищати. Концепція дуже проста.
Про дрони ще запитаю вас.
Спочатку роботи, потім люди.
Відбиття атак здешевіли, правильно? Зараз.
Ну, здешевіли за умови, що є чим відбивати і навчені люди. Ну, дивись, Рома правильно все каже. Тобто тут історія полягає в тому, що в нас зброї західної недостатньо, Виробничі спроможності е, країн Заходу, вони не настільки великі. А частина уваги зараз вже перефокусувалась на Ізраїль. І плюс зброя, яка до нас заходить, вона не завжди в належній якості.
Угу.
І про ескалібури, ну, я хочу сказати, що це окрема тема, але зараз ми почали досліджувати системно, аналітично західне озброєння, яке заходить, високотехнологічне в першу чергу. І я тобі, Ром, після ефіру покажу а, звіт, там, да, просто, щоб ти розумів, не сто тисяч доларів, на жаль, нам зараз коштує вистріл ескалібура. От цифри значно інші. І це стосується і багатьох інших зразків озброєння, тобто це ті речі, які зараз досліджуються аналітиками і будуть також мати певний вплив на міжнародку. От. А щодо Ізраїлю, відкоментую буквально однією тезою. Так, переключається увага, в той же час потрібно розуміти, що коли Хамас приїжджає, їх приймають в Москві, це добре для України.
Е, Що, власне...
І останнє,
Угу.
дуже хочу помилятись в цьому прогнозі, але з того, що я бачу в перспективі там, там десятого вже року, займаючись питаннями безпеки, війни, світ максимально поляризується. Ми бачимо формування таких осей певних, де є Китай, Тайвань, Іран, Північна Корея, Росія і інша вісь там є там Ізраїль та Хамас, який е, рухається разом з Іраном і іншими країнами. Мені би дуже хотілося помилятися, але є певні тенденції до того, що наша війна, вона може стати інтро до значно більшої війни, такі спалахи на глобусі, які можуть перерости в велике, велике таке, велику пожежу.
Угу.
Що нам важливо в цьому розуміти, захист наших інтересів і підготовка наших людей. Не буде нічого, не буде ніякого Європейського Союзу, не буде ніякого НАТО, нічого іншого не буде, якщо ми самі за себе не будемо битися, і якщо ми самі не зможемо себе захистити. Ви згадаєте, скільки чекали, поки Україна впаде за три дні чи за два, там, три тижні. От, тому е, основний акцент зараз на те, що може робити кожен член суспільства, це виробництво технологій, тих самих еф пі ві-дронів. Ми готові безкоштовно кожну людину навчити. В нас зараз, повторюся, є безкоштовний онлайн-курс в Zoom. Ви можете за два тижні кожен вечір послухати і збирати еф пі ві-дрони, і вони будуть якісними після тестування. Вони будуть передані військовими, що дасть можливість їм зберегти тисячі життів і утримати ту ж саму Авдіївку, утримати там, не дай Боже, буде прорив далі і так далі, і так далі. Тобто технології, технології, ще раз технології. Максимально це звернення до Оксена, максимально е, програми освітні в школах, виробництво в Пе Те У, в коледжах, е, обов'язково технологічна мілітаризація суспільства. Я переконана, що війна тільки починається.
Це я кажу вам як людина, яка десятий рік в цій війні. Війна тільки починається, вона буде довгою, виснажливою. І спасіння утопаючих – це завжди справа рук самих утопаючих. Нас будуть кудись запрошувати і з нами будуть рахуватися тоді, коли ми будемо говорити дуже рівноправно, суб'єктно і будемо показувати, що ми можемо самі себе захистити.
Дякую.
А ми можемо.